Та зобов'язати виключити відомості про нібито порушення з єдиного реєстру військовозобов'язаних. Так, у цій судовій справі ТЦК пояснювало, що особа не з'явилась особисто після того, як їй виповнилось 25 років, тому наявні порушення військового обліку. Однак суд в цій справі розібрався набагато глибше. Так, відповідно до рішення Дніпропетровського адміністративного суду від 30 квітня 2025 року, суд зазначає, що якщо ані протокол, ані постанову про притягнення особи до адміністративної відповідальності ТЦК не складало, то внесення відомостей до бази оберіг про те, що особа порушує правила військового обліку, є протиправним. Тобто, якщо не складалось протокол чи постанова про притягнення особи до адміністративної відповідальності, то і Резерв Плюс не може відображатися інформація про те, що особа є порушником військового обліку. Крім того,